Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Якщо ми слухаємося Господнього Духа, виконуємо волю Небесного Отця, то ми маємо святу свободу, волю, найперше в серці, в думках. Радіємо Господом, радіємо, що ми є вільні. Хтось думає дотримання Божих законів, уникання гріхів, прийняття святих тайн, молитва, життя по-Божому. Це є обмеження, це є нецікаво, так нецікаво жити. Але навпаки, там, де Господній Дух, там воля, там, де ми вірні Богові, там ми маємо свободу. Там, де ми грішимо і порушуємо Божі закони і невірні Господеві, там ми вже невільники гріха, невірні Богові через те не слухаємося Господнього Духа, і злі духи, наші свавільні бажання і грішні стосунки з ненавернутими людьми, і людина є вже поневолена, є в неволі гріха, поганих обставин, нездорових відносин, грішних залежностей, недобрих думок чи бажань. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Злий дух умовив чи переконав Єву, що краще бути без Бога, самим собі вирішувати, як жити. І через те вона звела ще Адама, і втратили вони Божу благодать і стали невільниками гріха. Первородний гріх вчинили і померли. Нам не треба слухати злого духа, що з Богом є недобре, що Він обмежує, що краще жити в своє задоволення, що Бог дозволяє гріх чи інші оманливі думки, переконання чи розмови, які є грішні, треба відкидати. Нам потрібно слухатись Господнього Духа, слухатись науки католицької церкви, жити свято, уникати гріхів. І там, де Господній Дух, там воля. Хтось каже, а я молився до Духа Святого, чи був на такому зібранні, де молився до Духа Святого, але волі не відчуваю. Зауважую, що я обмежений гріхами, різними бідами. То не тільки треба бути там, де люди моляться, чи навіть на службі Божій, а треба бути з Богом і бути вірними Господеві, приймати тіло кров Христа в Євхаристії з вірою, з любов'ю, з прославою, з захопленням.
в католицькій церкві і жити побожно, виконувати волю Господню, чинити те, що Богу до вподоби. Тоді ми маємо свободу, яку дає нам Дух Святий, бо тоді ми є в Бозі, а в Бозі маємо любов, силу, мудрість, волю. Коли ми з'єднані з Господом в ласці Святого Духа, тоді ми радіємо життям, є щасливі, радіємо Богом і маємо свободу. Навіть якщо хтось хоче нас обмежити і принижує, чи застрашує, спокушає, чи провадить грішні розмови, якщо ми налаштовані слухатись Духа Святого, ми уникаємо гріхів, і ті зовнішні чинники для нас вже не мають значення. Вони на нас не впливають настільки, щоб ми перейшли від праведності до грішності, а навпаки стараємося бути в будь-яких обставинах вірними Господеві, дотримуємося Божих законів, слухаємося Святого Духа і живемо для Бога. Де Дух Господній, там воля. Завжди віддаваємо своє життя Богові, підкоряємо Його Христу Господу, волі Небесного Отця, діянню Святого Духа. Прагнемо єдності з Богом, бо дехто хоче бути вільний, свобідний, але без Бога. Потім людина стає залежна від грішних думок, бажань, дій, від всяких поганих обставин і від злих духів, які нищать, поневолюють. Коли ж ми хочемо бути з Богом, тоді маємо свободу, бо послушні Йому і живемо для Нього. Коли ж кажемо, що хочемо бути з Господом, але живемо свавільно, порушуємо Божі закони, тоді знову людина поневолена всяким злом, гріхами, неморальністю, зневагою ближніх, демонічними залежностями. Господь же Дух. Дух віє, як Він хоче, приходить звідки хоче, де куди хоче. Святий Дух діє так, як Він бажає. Тому треба бути налаштованим, виконувати волю Господню, слухатись Духа Святого і дозволяти Йому через нас і в нас діяти, промовляти, щоб ми були смиренним знаряддям в руках Духа Господнього, щоб Дух Святий знав, що Він може через нас діяти, може нас використовувати для різних добрих справ, для навернення грішників, бо ми йому послушні і робимо це добровільно, з любов'ю.
Тож, спілкуючись з Господом Богом Тройці Єдиним, пам'ятаємо, що Бог є Дух, і що Він є святий, всезнаючий, Він знає, що для нас найкраще, і Він діє так, як Він забажає. Треба бути налаштованим завжди виконувати волю Господню, Бога прославляти, пізнавати науку католицької церкви, Божого Слова, читати Святе Письмо, катехизм, духовні книжки, слухатися римського архієрея, його повчань і старатися жити в виконанні Божих законів в Святому Дусі і бути чутливим на діяння Духа Божого. Бо коли ми закриваємося у собі або починаємо діяти по-своєму і нехтуємо волею Небесного Отця, тоді схожі часом до фарисеїв, які хотіли бути релігійними без Ісуса Христа, без слухняності живому Богові. Ми ж повинні завжди бути відкритими на Бога, тобто хотіти бути з Ним, бажати єдності з Господом Богом, Тройці Єдиним, святості, любові, Божій благодаті і прагнути виконувати волю Господню. Коли Господня благодать зворушує наше серце, Божа любов розпалює нашу душу, то нам хочеться чинити те, до чого нас кличе Бог, до чого спонукає Дух Святий. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. І коли ми засмакували нове життя в Бозі, якщо так можна сказати, якщо ми покинули гріхи і вже радіємо Господом Богом, Його любов'ю, благодаттю і насичені Божою ласкою, нам хочеться бути з Господом. Ми вже не бажаємо проміняти Бога, нове життя Божій правді і любові, свободі Святого Духа на щось інше, на якесь тимчасове, вигідне, заможне життя, чи на грішні пристрасті, чи на здорові або на нездорові стосунки. Ми вже хочемо бути з Богом і для Бога. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Хто засмакував нове життя в свободі Святого Духа, хто захоплений цим і хоче жити для Бога, і радіє Богом, Тройці Єдиним, така людина вже не хоче йти в грішні справи, чи не бажає влаштовувати грішні стосунки, не хоче провадити грішні розмови, бо дорожить, цінує Божою любов'ю, щастям Бозі, Божою присутністю, Божою благодаттю, життям праведності, святості.
Людина, яка відчуває свободу в серці, тому що має єдність з Богом, Божій ласці, хоче вже з іншими ділитися про нове життя у Бозі, про те, як треба слухатись Господа Бога, як треба жити побожно, з вірою приймати тіло кров Христа в Євхаристії, своєчасно каятись з гріхів тайні сповіді і жити щодня, чинячи добро, навертаючи грішників, роблячи діла милосердя, жити в єдності з Богом, вірі, вірності, в любові, святості. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Господь Бог перевершує нас безмежно в своїй досконалості, святості, благодаті, мудрості, величі, неосяжності. І через це ми маємо довіритися Богові беззастережно, тому що Бог Отець нас любить, сотворив, Він дав свого Сина за наше спасіння, Дух Святий нас освячує і веде до Царства Божого, до єдності з Господом Богом, Тройці Єдиним, веде нас до святості. І ми повинні покоритися волі Божій і щодня жити з Богом для Бога, виконуючи волю Господню, чинячи добро. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Святий Духу, допоможи мені
Святий Духу, допоможи мені
бути завжди з Господом Богом,
бути завжди з Господом Богом, в святості, вірності, любові.
в святості, вірності, любові. Святий Духу, дай мені ласки уникати гріхів,
Святий Духу, дай мені ласки уникати гріхів,
щоб я мав завжди святу свободу,
щоб я мала завжди святу свободу,
яку даєш мені Ти, Утішителю,
яку даєш мені Ти, Утішителю, в єдності з Богом,
в єдності з Богом, в виконанні волі Небесного Отця.
в виконанні волі Небесного Отця.
Утішителю Господи,
Утішителю Господи,
визволи тих людей,
визволи тих людей,
які є невільниками гріха.
які є невільниками гріха.
Дай їм і нам правдиве покаяння,
Дай їм і нам правдиве покаяння, життя в святості.
життя в святості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.